Псалом п'ятдесятий. На закінчення. Псалом Давида, коли до нього прийшов пророк Натан після того, як він увійшов до Версавії. Помилуй мене, Боже, з великої милості своєї і через велике своє милосердя очисти беззаконня моє. Особливо обмий мене від мого беззаконня і очисти мене від мого гріха. Бо я знаю своє беззаконня, і мій гріх постійно переді мною. Проти тебе єдиного я згрішив і вчинив негідне перед тобою, щоби ти виявився праведним у своїх словах і переміг, коли судитимешся. Я ж народився у беззаконнях, у гріхах моя мати мене зачала. Ти ж, однак, полюбив правду й об'явив мені приховані й таємничі глибини своєї мудрості. Покропиш мене гісопом, і я стану чистий, обмий мене, і я стану біліший за сніг. Ти даси мені відчути радість і втіху, і радітимуть упокорені кості. Відверни своє обличчя від моїх гріхів і зітри всі мої беззаконня. Створи в мені, Боже, чисте серце і віднови праведного духа в моєму нутрі. Не відкинь мене від свого обличчя і не забери від мене свого Святого Духа. Поверни мені радість свого спасіння і зміцни мене духом могутнім. Я навчатиму беззаконних твоїх доріг, і безбожні навернуться до тебе. Визволи мене від крові, Боже, Боже мого спасіння. Мій язик радісно проголошуватиме Твою справедливість. Господи, Ти відкриєш мої уста, і мої уста звістять Тобі хвалу. Бо якщо би Ти забажав жертви, я приніс би, та всепалення Тобі не до вподоби. Жертва Богові – це впокорений дух, Бог не погордує сумирним і впокореним серцем. Зроби ж Сіонові добро, Господи, з Твоєї милості, хай будуть збудовані мури Єрусалима. Тоді приємною буде Тобі жертва праведності, приношення і всепалення, тоді приноситимуть на Твій жертовник телят.
Послання до Филимона. Павло, в'язень Ісуса Христа, та брат Тимофій, улюбленому Филимонові, нашому помічникові, і улюбленій сестрі Апфії, і Архипові, нашому сподвижникові, і твоїй домашній церкві.
Благодать вам і мир від Бога, нашого Отця і Господа Ісуса Христа. Завжди дякую моєму Богові, пам'ятаючи про тебе в моїх молитвах, почувши про твою любов і віру, яку маєш до Господа Ісуса і до всіх святих, аби спільність твоєї віри була діяльною в пізнанні всього доброго, що є в нас в Ісусі Христі. Через твою любов я маю велику радість і втіху, бо ти, брате, заспокоїв серця святих. Отже, хоч я і маю велику відвагу в Христі тобі наказувати про те, що потрібне, проте радше з любові благаю. Я, Павло, старець, а тепер ще й в'язень Ісуса Христа. Благаю тебе за мого сина, якого я породив у кайданах, за Онисима, який колись тобі був непотрібний, та нині й тобі, і мені дуже потрібний. Його відіслав я тобі, він моє серце. Тож ти прийми його. Я його бажав у себе залишати, щоби замість тебе послужив мені в кайданах за Євангеліє. Але без твого відома я не хотів нічого робити, аби твоє добродійство не було примусовим, але добровільним. Можливо, він задля цього відлучився на якийсь час, щоб ти прийняв його навіки, вже не як раба, але вище від раба, як улюбленого брата, особливо для мене і тим більше для тебе, і за тілом, і в Господі. Отже, коли маєш мене за друга, прийми його, як мене. Коли ж він у чомусь скривдив тебе або що винен, то зарахуй це мені. Я, Павло, написав своєю рукою. Я віддам. Не кажу тобі, що й самого себе ти мені винен. Так, брате, нехай одержу від тебе те, що прошу в Господі. Заспокой же моє серце в Христі. Переконаний у твоїй слухняності, я написав тобі, знаючи, що зробиш більше того, що кажу. А разом з тим приготуй мені помешкання, бо сподіваюся, що завдяки вашим молитвам буду вам подарований. Вітає тебе Епафрас, мій співв'язень у Христі Ісусі, Марко, Аристарх, Димас, Лука, мої співпрацівники. Благодать нашого Господа Ісуса Христа з вашим духом. Амінь.
Книга пророка Ісаї, розділ п'ятдесят третій. Господи, хто повірив нашій вістці, і могутня Господня рука кому відкрилася?
Він зійшов перед ним, як дитина, як корінь у спраглій землі. У ньому немає ні вигляду, ні слави, і ми його побачили, та він не мав ні вигляду, ні краси. Але його вигляд зневажений, він знесилений понад усіх людей, людина, яка була зранена і обізнаний терпіти хворобу, бо відвертається його обличчя, він був збезчещений і вважався за ніщо. Він несе наші гріхи і за нас страждає, а ми вважали, що він у болі і в рані, і в скорботі. Він же зранений був через наші беззаконня і терпів хворобу через наші гріхи. На ньому покарання задля нашого миру, його раною ми зцілилися. Ми всі заблукали, як вівці, кожний збився зі своєї дороги, і Господь його видав за наші гріхи. А він через заподіювання зла не відкриває уст, як вівця він був введений на заріз, і як ягня без голосу перед тим, хто його стриже, так не відкриває він своїх уст. У покоренні взято його суд, про його рід хто розповість, адже його життя забирається із землі, через беззаконня мого народу його повели на смерть. І дам нечестивих замість його поховання, і багатих замість його смерті, бо він не вчинив беззаконня, і в його устах не знайдено омани. І Господь бажає його очистити від рани. Якщо дасте за гріхи, ваша душа побачить потомство, яке довго житиме. І Господь бажає забрати страждання його душі, показати йому світло і наповнити знанням, оправдати праведного, який служить для добра багатьом, і він понесе їхні гріхи. Через це він успадкує багатьох і розділить здобич сильних, тому що його душа була віддана на смерть, і він був зачислений до беззаконних. А він поніс гріхи багатьох і через їхні гріхи був виданий. Книга пророка Ісаї, розділ п'ятдесят четвертий. Розвеселися, ти, неплідна, яка не родила, розірви і закричи, ти, котра не терпіла болів, бо численні діти у відпущеної більше, ніж у тієї, яка має чоловіка. Адже Господь сказав: пошир місце свого намету і своїх дворів, добре його встанови, не обмежуйся, продовж свої шнури і укріпи свої кілки. Ще пошир направо і наліво, і твої нащадки успадкують народи, і заселиш спустошені міста.
Не бійся, що ти була засоромлена, і не звертай уваги, що ти була зневажена, адже ти забудеш вічний сором і зневаги твого вдівства не пам'ятатимеш, бо Господь той, хто створив тебе, Господь Саваот йому ім'я, і святий Бог Ізраїля, той, хто тебе визволяє, буде прикликатися по всій землі. Не як залишену і малодушну жінку тебе Господь покликав, і не як жінку зненавиджену від молодості, сказав твій Бог. На короткий час я тебе залишив, та з великим милосердям тебе помилую. В малому гніві я відвернув від тебе своє обличчя, та вічним милосердям помилую тебе, сказав той, хто тебе визволяє, Господь. Від вод за часів Ноя так у мене є, так, як я поклявся йому в той час землею більше не виявляти обурення на тебе, навіть при твоїй загрозі, що зрушаться гори. Ні, твої пагорби не пересунуться, так і не забракне тобі того милосердя, що від мене, і не буде порушений завіт твого миру. Адже так сказав Господь, який тебе милує. Приниженою і непостійною, непотішеною ти була. Ось я приготовлю тобі гранат, твій камінь і твої основи – сапфір, і покладу яшму, як твої укріплення, і твої брами – каміння кристалу, і твоя огорожа – вибране каміння. І зроблю всіх твоїх синів навченими Богом, і твої діти будуть у великому мирі, і ти будуватимешся в праведності, віддалися від неправедного і не бійся, і трепет не наблизиться до тебе. Ось до тебе прийдуть через мене чужинці, вони прибіжать до тебе. Ось я тебе творю, не як коваль, який роздмухує вугілля і виготовляє посуд для діла. Я ж створив тебе не на знищення, щоб знищила якась зброя, яка сама нищиться. Нікому не дам успіху проти тебе, і всякий голос, який повстане проти тебе на суді, ти всіх їх переможеш, і винуваті перед тобою будуть у смутку. Є спадок тим, які служать Господу, і ви будете праведні для мене, говорить Господь.